Вітаю вас, шановні друзі. Хочу прокоментувати результати четвертого раунду. Зараз вмикаю екран і демонструю, що там у нас відбувалося. Ну, ось <clears throat> почнемо з першого <clears throat> підприємства. Команда 1-1, перша група і четвертий раунд. Ну, перш за все, хочу показати, що результати були прийняті цікаві, результат непоганий, але є якась дивна інформація по третьому підприємству, тому там великі збитки. І мені здається, це або помилково, або дуже така <laughs> великий експеримент був поставлений. Але давайте дивитися на прийняття рішення команди номер 1. X 10 тисяч, Y 3 тисячі, Z 0. Таке було прийнято рішення. Виробництво товарів 2850, 800. Ну і далі транспортування з певними витратами на рекламу та, звичайно, із ціною. І тут ми можемо побачити, ну, у мене перше було таке питання, а чому Z0? Да? Давайте дивитися на ваші запаси товарів на кінець періоду. Z 1400, це все гаразд, тому що раніше було придбано дуже багато цього товару, матеріалу, сьогодні ви його не купуєте, і, звичайно, це рішення було таке, ну, логічне. Далі відносно перевезень все зберігається так, як ви запланували. І ви бачите, що 210, 1500 було продано, але і спрямовано на ці товари, але є певна така, ну, <laughs> таке цікаве рішення, така певна складна ситуація, що ціна товару А на другому ринку склала 1000 гривень. Ну, ось такий був експеримент проведений. Ну, це мені єдине, що можу сказати, що дуже добре, що це було зроблено лише на одному ринку. Коли експериментують зі всіма ринками, це катастрофа. Так, зараз катастрофа лише на другому ринку. Всі ці 190, які ви спрямували на другий ринок, вони, звичайно, за такою ціною не було продані 1000 гривень, і всі 190 залишились на складі. Тому частка ринку, звичайно, тут у вас нуль.
Ну і відносно інших ринків <clears throat> ми бачимо з вами, ну і, до речі, також цікава така була, ну, така була цікава пропозиція з боку рекламування товарів. Да, от ціна 625, 10 тисяч, ціна 1000 взагалі без реклами, ціна 700 знову ж таки без реклами. Ну, зазвичай в бізнесі діє така логіка: чим вища ціна, тим більше витрата на рекламу. <clears throat> Ось тут ми не побачили цих витрат, ну і до цього це, а може, це було гарно, тому що у вас утворився незадоволений попит. Хочу зразу відзначити, що, <clears throat> скоріш за все, це не є прямий наслідок ваших дій відносно ціни 700 і відсутності реклами. Звичайно, це було, давайте подивимося на експерименти, дуже такі цікаві експерименти третього підприємства. Або була якась помилка між товарами А і Б. Ви бачите, да, 1975, 2054, 2095, 1090, все це по товару А. По товару Б у третього підприємства такі ціни були: 825, 714, 941, 925. І для товару А ці ціни були дуже такі <laughs> великими. Але ось те, що ми побачили ось тут, звичайно, частка ринку цього третього підприємства була нульова. І тому ось ця величина незадоволеного попиту — це не є наслідок ваших дій з точки зору обсягу пропозицій, ціни та реклами. Це є відсутність третього підприємства на всіх чотирьох ринках. Третє підприємство пішло за своєю, так сказати, за власним бажанням і отримало відповідний результат, да? 943 тисячі збитків. Ну, але тут ми бачимо з вами все ж таки більш-менш такі гарні рішення. По товару Б взагалі ми спостерігаємо також більш-менш нормальну таку ситуацію, але тут уже товар Б у третє підприємство був, так сказати, супроводжувався його продаж ось такими дуже низькими цінами. Звичайно, частка ринку у третього підприємства була також дуже високою, за 40%, крім свого рідного ринку. Ну, не вистачило товарів для продажу на свій ринок. Мабуть, так. Я не можу це зараз дивитися для вас, але можна так спрогнозувати, що оці великі частки ринку, звичайно, це наслідок такої, ну, дуже такої агресивної цінової політики. Да? 800 на, ну, майже двічі нижче, ніж у конкурентів. Звичайно, така ситуація викликає великий, ну, <laughs> неможливість продавати вам за реально нормальні ціни. Але, тим не менш, у вас було нормальна, так сказати, участка продажів 20, 17, 34, 33, ну, більш-менш непогано, <clears throat> але знову ж таки, це, ну, трудно тут коментувати ваші рішення, тому що вони були дуже сильно, так сказати, знівельовані ось нетрадиційним підходом компанії 3. Чому вони так вирішили так експериментувати, мені наразі невідомо. Але давайте дивитися на ваші загальні показники. Матеріали X, Y, Z у вас в достатній кількості. І мені здається, ну, вже можна думати про те, що переходити до планування такого наступної частини нашого тренінгу після п'ятого раунду щодо збільшення обсягів виробництва. Да? Тобто у вас запаси матеріалів це дозволяє робити, потужність у вас буде обмежувати, тому вже можна про це казати. Відносно якості у всіх поки що однаковий рівень якості, і відносно ваших дій на ринках збуту, ну, трудно зараз коментувати, тому що, ну, всі ваші результати, вони не тільки ваші, а результат діяльності компанії 3, хоча ось ця ціна вашого підприємства 1000 гривень вам показала, що це було занадто. Да? Ви бачите 0 продажів. Звичайно, на цьому ринку ви отримали збитки 9,5 тисяч, це і транспортування, і оренда складів, і доставка матеріалів, товарів до споживачів. Да? Ось всі ці витрати, вони, ну, утворюють відповідний збиток маржинального прибутку, <laughs> пробачте мені, збиток прибутку, да? Маржинальний збиток саме на другому ринку. Ну, третій також він не дуже гарно зіграв. Чому? Давайте дивитися. Ну, ціна, да, от, ціна також була 700. Ну, така, знаєте, поки що, мені здається, трошки вище, ніж покупці готові були придбати цей товар. Да? Тому ви бачите, ваша частка ринку 28, ну, другого підприємства, звичайно, 72, тому що ціна у нього була така дуже-дуже приваблива, 680 гривень. Ну, ось така у вас ринкова ситуація. Мені здається, ви вже можете гарно самі аналізувати свою ринкову ситуацію. Я хочу звернути вашу увагу на фінансові ваші аспекти діяльності. Нібито все чудово, у вас немає великих заборгованостей. В п'ятому раунді буде сплачено 500 тисяч довгострокового кредиту і залишиться на два раунди ще по 100 тисяч ще одного траншу довгострокового кредиту. Тобто з кредитом у вас все гаразд, але звертаю увагу на відтерміновані податкові зобов'язання 743 тисячі ви маєте сплатити уже в п'ятому раунді. Да? То четвертий раунд ви зіграли, і ця сума має перейти до казначейства. Да? Тобто ось тут, коли ви будете собі планувати ваші фінанси, да, тобто ваш бюджет, ви маєте прописати сплати податків. Тут буде не 0 на п'ятий раунд, а ось ці 774 тисячі, пробачте, 743 тисячі ваших податків, які ви маєте прописати ось тут до планового плану сплати податків. Ну, і інші <clears throat> можуть бути більш-менш такими ж самими. Звичайно, я так ну, передбачаю, що у вас експериментів таких, як 1000 гривень цінової політики, більше не буде, і тут ви можете вийти на величину виручки від реалізації трошки більше мільйону. А якщо ви отримаєте в п'ятому раунді від дебітори, вам вже повідомляється у вашому балансі. Де ви бачите 2 мільйони 51 тисяча, ну, майже 52 тисячі, це буде у вас тут дебіторська заборгованості. Ну, по витратам подивіться методичку, там можна визначити, що на що вам потрібно витрачати гроші, але більш-менш, якщо ви не будете змінювати ваші кардинальні рішення, ці ваші, ну, ваші виплати залишаться, ну, майже на цьому ж самому рівні. Ну, ось, друзі мої, такий ваш результат. Можна сказати, що був проведений експеримент, результат, від'ємний результат також результат, ви вже знаєте, що можна, чого не можна робити з ціною за рівнем якості 1. Якщо рівень якості буде більше, ніж 1, тоді можна щось експериментувати з ціною. Поки зараз потрібно дуже обережно це робити. Ну, на цьому я завершую цей аналіз. Сподіваюсь, п'ятий раунд у нас буде більш таким вдалим. І після п'ятого раунду у нас буде проходити певні презентації щодо аналізу вашої діяльності за перший рік існування вашої компанії. Нагадую, 5 раундів, це якраз ну, 4 раунди, які ви приймали рішення. Перший був автоматичний, 4 квартали – це рік керування вашим підприємством. Ви маєте вже такий досвід керування фірмою майже рік. Да? Тобто ось ми маємо підвести певні підсумки, на цьому завершити першу частину нашого тренінгу, а на другій частині ви вже можете приймати весь комплекс рішень щодо зміни потужностей, фінансових інвестицій, модернізації, підвищення якості, ну, от, сервісне обслуговування, ну, тобто без обмежень, і також перевіряти ваші певні стратегічні рішення. Ось ця ціна – це тактичне рішення, а стратегічне рішення може стосуватися певної стратегії, фокусування, диверсифікації і таке інше, яке ви знаєте за курсом стратегічного менеджменту. Ну, на цьому я завершую цю презентацію вашого результату і запис цього мого коментарю. На все добре, друзі мої, до побачення.